Привіт, дорогенькі! Сьогодні сімнадцяте листопада. Десь в нас днів десять, може більше, не було сонця. Сьогодні цей день настав. Ура! Сьогодні неділя, сонце. Цілу ніч нам накидувала. О, це забанять. Коротше, ну, оці із Запорєбріка. І онікси, і кінжали, і шахеди. Сьогодні була комбінована масована атака. Дякуючи силам, Збройним силам України, то все говнішка позбивали, слава Богу. От, піду в ліс, подивлюся грибочки. Якщо навіть нічого не знайду, прогуляюся. Чудова погода, не хочу втрачати цю можливість. Ось, дякую, що ви з нами. Тільки відправиш в банку донат нашим Збройним силам. І хоп, тримай подарунок. Дивіться, які опеньки гарні, чудові. Дякую, дякую. Чудово. У-у-у. Є. Три штучки. Так, ну, тако вкупі листя важко побачити опеньки, але якщо приглянутись, ось вони. Дивіться. Раз. Щось тільки що десь іще бачила, вже, вже не бачу. Тут опеньки треба відривати, вони під листям сидять і ще маленькі, їх не дуже видно. Гарні такі красиві. Ось іще трошки опеньок. Боже, які молоденькі, гарненькі, красиві стовпчики такі. А, клас, дякую. Яка чудова парочка. Дивіться, які красунчики. Клас. І ось ще бачу, треба поритися тут. Опеньки сидять. О, красиві. Клас. Така місцина, треба гарненько поритися. І от, дивіться, раз. І ось і ще опеньки. Оп. Гарні такі.
Яка чудова галявинка з опеньками. Дивіться, які маленькі, молоденькі. Хоп, хоп, хоп. І ще десь бачила. Ось, дивіться, під листочком ховається така чудова сімейка. О, такі пень. Ось іще одного знайшла чудового пеньочка. Ось такими пенечками. Зараз розгребу навколо, бо вони і навколо можуть рости. Маленька глива. І... О, клас. Чудовий день. Будьмо.